Якщо ви бажаєте прикрасити стіни своєї оселі камінням, то ми вас цьому навчимо. Однак розповідатимемо не про дорогий натуральний матеріал, а про його штучну альтернативу. Це звичайна штукатурка, нанесена в незвичний спосіб. Тож вперед вчитися. Руслане, розкажи, з чого ми розпочнемо.
Я буду делать искусственный камень из обычного стартового раствора. Что нужно? Замесить и начинать работать.
Яка консистенція повинна бути?
Среднее, можно сказать, среднее, чтобы не плыл раствор по стене. То есть это как бы делается, чтобы она, вот, то есть такая вот, такое решение. Вот она пока доработает. Я покажу, чем надо работать. То есть у нас есть терка для того, чтобы держать раствор здесь. У нас есть кисть для швов, я покажу позже. То есть начинаем работать.
Якщо ви тільки вчитесь, бажано використовувати сітку фактури. Намалюйте майбутнє каміння на стіні та продумайте, як воно виглядатиме. Помилки краще передбачати, ніж виправляти. Як бачите, геометрія та розміри каміння повністю за вашим смаком. Головне тут пропорційність контурів каменю площі оздоблювальної поверхні. Сітка в нас є, можна починати роботу. Не забудьте про рукавички. Починаємо зі швів. На їх контури наносимо тонкий шар штукатурки за допомогою звичайного шпателя. Коли зі швами закінчено, переходимо до формування самого каменю. Яким шаром наноситься каміння у нас?
Разным слоем, то есть камень же он не идеальный, он есть с буграми, там, с провалинами, с трещинами. Кто-то может тоньше сделать слой, кто-то толще. Я вот делаю именно толстый, потому что, как бы, чтобы выделить эту мощность этого камня.
Після нанесення базового шару на арену виходить пензель. Руслане, яка в нього функція?
Ну, функция это специально для швов. Нам нужно, чтобы шов был аккуратненький.
Вологим пензлем формуємо контури швів от в такий спосіб.
А теперь самое интересное. Мы берем валик, макаем в воду, выжимаем, чтобы влаги было меньше.
Та формуємо ним фактуру каміння – справжнє мистецтво.
Валерий, на, попробуем, у тебя получится. Ничего сложного здесь нет.
Начебто все.
Ну, на этом этапе все. Теперь нужно дождаться, когда оно высохнет, и будем красить.
Ну що ж, треба так треба. Шар штукатурки тут доволі товстий, тож висихатиме він повільно. А поки ми маємо ось такий попередній результат. Тож слідкуйте за наступними випусками «Затишної оселі», а ми бажаємо вам гарного ремонту.